Я пропоную, е,
Не кричи, Вась, то що ти, нормально.
я пропоную Ігорю зачитати резолюцію нашого мітингу.
Нам дозволено вирубувати шістсот тисяч метрів кубічних на рік, а насправді вирубується два мільйона кубів. Чому занижений вихід ділових, ділових асортиментів? Чому функціонують в лісовій галузі фірми прокладки, які спеціалізуються на, на реалізації особливо цінного лісу? Чому такий низький відсоток реалізації особливо цінних порід дерев у державних лісогосподарських підприємствах, тобто лісгоспах?
Чому зміни не відбуваються в адміністрації? Чому всі регіонали тут керують?
Який автобус? Давайте по...
Чому?
Чекай, Степан Дмитрович, давайте все по черзі.
Перший в списку, якщо не помиляюсь, Ігор Гах, це начальник служби доріг, це кум Папієва, попередник був призначений при Папієву на цю посаду. Чому до сьогоднішнього дня працює на такій важливій для Буковини посаді, незрозуміло. Наступний Ян Дзюба, це директор водного господарства Чернівецького, який відповідає за все, що відбувається в наших річках, водоймах всіх. Це повені, це, ну, це теж серйозна посада, яка мала би бути, ну, як мінімум, не регіоналом і не кумом, знову ж таки, Папієва призначений. Наступний, кого ми вимагаємо злюструвати, це заступник обласного прокурора, котрий заводив справи на майданівців, заводив справи і сам здійснював процесуальне керівництво цих кримінальних справ відносно Олексія Коломійця, відносно штурму ода під час Революції Гідності, це Ігор Мустєца. Замість того, щоб його люструвати, він тоді був районним прокурором Шевченківським, Шевченківського району. Замість того, щоб його люструвати, вони сьогодні його повисили на посаді, і він сьогодні заступник обласного прокурора. Ну це ганьба.
Всіх відправлю.
Виконання закону!
Хто сьогодні при владі, на любого я
Виконання закону!
Я вам списки, я, я як голова люстраційно-правової комісії, я вам подам списки ще раз вам.
відправлю. Питань нема.
І щоб ці люди тут не працювали в адміністрації.
У мене складається враження, що окремих людей ви десь, і може хтось і не розуміє, зібралися в такий непростий час для того, щоб ще в день, в Дні Незалежності, коли відсвяткували, для того, щоб розхитати тут громадськість. Тут люди помірковані. помірковані.